Привіт, малята! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, літо. І як чудово відпочивати влітку на природі, адже ми не тільки набираємо сил, а й бережемо своє здоров'я та життя. Але відпочинок теж може бути небезпечним, тому необхідно знати і дотримуватися наступних правил на природі. Подивіться, як чудово сяє сонце і на дворі тепло. Можна засмагати. Сонечко тепле і лагідне. Але у спекотний літній день на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Дотримуйтесь певних правил гуляти тільки в панамці чи хустинці. У спекотні дні не перебувайте на сонці довгий час. Біля водойм поводьтеся обережно, щоб ви не травмувалися. Погляньте, як багато різних комах – оси, бджоли, джмелі. Вони можуть бути небезпечними. Вони можуть покусати. В них дуже яскраве забарвлення, але дуже колюче жало. Малята, якщо ви бачите, наближається гроза, швидше ховайтеся в укриття. Не стійте на відкритому місці та під деревом. Це небезпечно. Гуляючи в лісі з батьками, будьте обережні, збираючи гриби чи ягоди. Вони бувають неїстівні і дуже отруйні. Не можна збирати без дорослих ягоди чи гриби. І в ліс можна ходити тільки з батьками. Дотримання основних правил безпечної поведінки, малята, і літо для вас буде веселим. Не забувайте про обережність. До зустрічі, малята!